Коротко з сенсом.
Вітаю. Сьогодні ми, знаєте, занурюємося у тему прощення. Але під таким, ну, досить незвичайним кутом. Так, вітаю. Ми розглядаємо матеріал «Пробачення. Звільнення від наслідків». І от часто ж чути таке, правда? Я не можу пробачити. Боляче було. Зрада там, обман, е, ну, образа.
А вже ж.
І наша мета сьогодні – спробувати розібратися, чому прощення, от згідно з цим текстом, це, можливо, не про слабкість. Зовсім. І не про виправдання чужих вчинків.
А скоріше про інструмент?
Для себе.
Саме так.
Для власного звільнення. От є думка Роберта Шайнфельда, яка згадується, що прощення – це, власне, не оцінка, не оцінка вчинку, а звільнення себе.
Угу. Від наслідків цього вчинку.
І оце, знаєте, найцікавіше. Ця зміна фокусу, радикальна, я б сказав, бо зазвичай ми як думаємо? Прощення – це для нього?
Для неї.
Так, для кривдника, а тут ні. Текст прямо запитує, а що як прощення воно не для них, а для мене?
Саме так, для мене. І це, до речі, підводить до ще однієї концепції звідти – про злам коду реальності.
О, це цікаво. Як це?
Ну, ідея така. Тримаєш образу, ти ніби програмуєш себе на біль постійно.
М.
А коли звільняєшся від наслідків, міняєш свій внутрішній стан, то це, як стверджує джерело, може вплинути на те, що відбувається далі в житті.
Тобто змінюєш код, змінюється реальність.
Ну, так би мовити. Звучить дещо езотерично, можливо, але логіка є.
Дуже сильно це показує одна історія з тексту. Особиста.
Про батька, так?
Так. Батько авторки пішов, коли їй було вісім. От просто пішов. Не попрощався, не дзвонив. І це, звісно, породило роки гніву, відчуття, що вона якась, ну, неважлива.
Страшне відчуття для дитини.
І це потім, звісно, псувало стосунки. Оцей страх, що її знову покинуть.
І яка була її позиція спочатку?
От поки він не вибачиться, я не пробачу. Ну, знайомо, правда?
Дуже знайома.
Але потім вона натрапила на ідеї Шейнфельда. І оця думка «ти пробачаєш не заради іншого, а заради себе».
Навіть якщо його вже немає.
Навіть якщо він помер. Оце мене вразило, це ж справді змушує зупинитись, переосмислити.
І отут, дивіться, ключовий момент – трансформація. Важливим стає не стільки прощення батька як людини,
А що тоді?
а її внутрішнє рішення. Оці слова «я звільняю себе від наслідків цієї події». Тобто не «я пробачаю його», а «я звільняю себе».
Саме так. І джерело підкреслює, зміни на краще, спокій у стосунках, надійна людина поруч, вони сталися після цього.
Після того, як вона свідомо цю програму страху, ну, видалила.
Не тому, що батько повернувся чи щось зробив, а тому, що змінилася вона.
Ні. Всередині.
Це, власне, і є ілюстрація того, як зміна свідомості може міняти обставини за логікою джерела.
Там ще є одна метафора, така потужна, про рюкзак. З камінням.
Ага, пам'ятаю.
Це несправедливо.
І ти тягнеш цей рюкзак.
Не зніму, поки той, хто навісив, не вибачиться.
А він може й не вибачитись. Ніколи.
От саме, а тягар твій, і ти ходиш з ним, зігнувшись.
Втомлена. І от ідея Шейнфелда, яку просуває текст. Зніми рюкзак. Не для них, для себе. І це ж не означає сказати, та все нормально, той вчинок був окей. Ні. А що тоді? Це означає сказати, я більше не несу наслідки цього. Я більше не дозволяю цій події руйнувати моє життя зараз. Оця метафора, вона прям змушує задуматись, скільки ми такого каміння носимо. І тут, звісно, виникає закономірне питання. Воно і в тексті згадується. Але ще що, виправдання поганого вчинку?
Так, чи не потурання злу? Джерело, спираючись на Шейнфелда, каже – ні. Мета ж не в тому, щоб дати оцінку, чи змінити іншого. Це часто взагалі неможливо. Тоді в чому? Звільнити себе від влади цієї події над тобою. От як каже Шейнфелд, ти пробачаєш не для того, щоб змінити іншого, а щоб змінити себе. Точно, це по суті як, ну, відновити свій суверенітет над власним життям. Сказати «я більше не живу в тіні того, що було». Варто, мабуть, згадати, що текст не лише теорію дає. Там і практика є.
Ритуал звільнення.
Так, не будемо зараз заглиблюватись, але суть – свідомо визнати біль, потім сказати «я звільняю себе», відчути це і жити з цього нового стану. Тобто це не просто філософія.
А цілком дієвий підхід. Отже, якщо так підсумувати, прощення, як його тут подано, це виходить не слабкість, а навпаки, сила і самоповага.
Зовсім ні.
Це інструмент, щоб звільнити себе від наслідків, наслідків минулих травм. І це може змінити теперішнє і майбутнє відкрити.
І що важливо, це не залежить від іншої людини. Чи вибачиться вона, чи ні, чи взагалі вона є.
Абсолютно. Це повністю в нашій владі. Знаєте, якщо ця розмова комусь відгукується, можливо, десь всередині вже з'являється таке відчуття, що цей підхід, він може бути шляхом до сили, Джерело каже, звільнення можливе прямо зараз. Не треба чекати.
Не треба. Навіть афірмацію пропонують. Простоле «Я звільняю себе від наслідків цієї події. Я вже в новій реальності. Дякую».
І наостанок, може, така думка для роздумів. Часто ж стримує страх. А що, як я звільнюся, пробачу, а мене знову скривдять?
Так, такий страх є, а текст ніби ставить зустрічне питання. А що, як ти не звільнишся, залишишся в полоні минулого і гарантовано будеш страждати? Знову і знову. Від тих самих старих ран. Ммм, це сильне питання.
Виходить, вибір не в тому, чи зміниться хтось інший, а в тому, чи перестати дозволяти минулому керувати твоїм теперішнім, навіть якщо зовні нічого не зміниться.
Внутрішньо життя може стати іншим.
Так, спокійнішим, вільнішим, гіднішим. Може, оце і є справжнє звільнення. Подумати про це варто.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.